Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Ганни Комісарової «Я живу на Україні». Ось послухайте віршик. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють, всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. А тепер повторюйте. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі. Маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. А тепер послухайте ще раз віршик. Хати білі, чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, і городи всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Молодці, дітки, я надіюся, вам віршик сподобався і ви його вивчили. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал. Бажаю усім гарного дня. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!